В мене був такий загон, що я дуже багато працювала, в мене дуже щільний графік, і я ну, іноді навіть спати не встигала. <clears throat> Ну, двоє дітей, робота, справи битові, ну, як у всіх все. От, але я зараз вчуся, вчуся приділяти собі час, не виснажувати себе фізично, тому що я дуже багато працюю енергетично і фізично, і, ну, і розумово, да, і не виснажувати себе, а просто от відчувати тіло, да, більше, коли, коли ти розумієш, що треба відпочити, то відпочивати, залишати все. Справ завжди буде багато, мої любі. І іноді, до речі, отакий загон постійний, це ти біжиш сам від себе, від своєї болі, від своїх якихось там внутрішніх страждань. Але коли ти е, зупиняєшся в моменті, ти такий: стоп, стоп, що я зараз відчуваю, що я потребую зараз, да? І тут починається шлях до себе. Ви знаєте, мені, до речі, допомогло, кожен ранок я встаю і задаю собі питання, як я себе почуваю. Навіть ще не відкрила очі, да, але я вже відчуваю, чи є біль в тілі, чи є емоційний якийсь, да, там чогось нестача. І як я ці потреби свої можу сама собі закрити, да, не розраховувати, що хтось прийде, там когось там щось комусь дасть. А сама собі, що я можу для себе сьогодні зробити, там, побути в тиші, помедитувати, помедитувати, десь поїхати, покататися, да, за кермом. Це теж мій ресурс дуже сильний. Я іноді просто можу кататись кругами і слухати музику, тому що мені це, мене це наповнює, я так відпочиваю від усього. Там, чи навіть просто хочеться мені там записати відео, зробити якісь там, якусь дію. Да? От прям відчувайте себе в моменті. І оце особливо, коли ми дуже звикли жити розумом, да? Коли ми е, не розуміємо, чому ми втомлюємо, що з нами відбувається. Оце прям така перша дія, яку класно робити.